Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Друзі, щиро дякую вам за теплі коментарі, за привітання та побажання для малого Левчика та для його батьків, для нас, бабусі з дідусем. Ось хочу показати мої петунії, ті, що я стригла, я вам показувала. І ось дивіться, як сформувалися кущі. Отакі вазони. А там он два нестрижених куща. От, то така проста петунія, не знаю, який сорт чи яка, як вона називається. А ця ось ампельна. Ось отак розростаються кущики. Ну, поки вони в мене на столі стоять, але, можливо, десь підвішу їх. Сьогодні вийшла сюди в город, і мені зараз потрібно отут прорвати оці огірки. Як бачите, вони дуже густо заросли. Тут потрібно повиривати, напевно, оцей кріп, що тут вирос в огірочках. Це кріп самосій, це він з минулого року понасівався тут, тому я його повириваю зараз, щоб він тут не забирав соки із землі, щоб огірки росли. Оцей салат теж тут приберу, це він тут залишився в мене, посходив з минулого року, я його не виривала, думаю, нехай буде, щоб було листя салату поки їсти. От. Зараз теж його приберу, заберу, помию листочки до хати, заберу. Е, далі. Отам огірки, і ще в мене отуди огірки, отам пішли, отак от. Там все, їх прорву, і зараз дуже добре видно, вони які погані. Вони ж, я їх дуже густо посіяла, посадила. І тепер, виходить, коли розгортаєш, оце де, ну, де вони коріння, де з землі виходить, воно дуже видно, який корінь гарний, товстий, я той залишу, а який такий слабенький, я його просто вирву і викину. От. Тому пішла я проривати. Ось бачите, в мене отут уже лежить, ось огірки лежать, я їх повикидала. То нічого, скажете, що з цвітом, що шкода, що зриваю. Ні, позривала, тому що вони е, лишні тут були, вони дуже густо були. І ось отут видно, я вже отут трошки проривала, отут прорідила, вже видно, що цього. А там далі ще ні. Дивилася, огірків ще немає, лише починають нав'язуватися, зараз вам покажу. Ось, починають нав'язуватися, ось отакий лежить огірочок. Ось бачите, маленький, і він уже отакий закручений. Це вже означає, що йому щось бракує. Не знаю, що йому бракує, можливо, вологи, можливо, ночі холодні. От, зазвичай такі огірки, це вже коли останні, коли збираєш останній урожай, то такі огірки. А це перші, і вже такі, вони такої форми негарної нав'язуються. Ну, це зрозуміло, що їм щось недобре. Можливо, то, що в нас дуже холодні ночі. Я чула, що кажуть, що огірки ростуть вночі. А в нас ночі якраз холодні, тому вони й не дуже ростуть. От.
Тут знову ж таки, як і минулого року, понад краєм посіяла чорнобривців трошки. Вони дуже гарно захищають огірки від різних гризунів, тому що цей запах, я замітила, трошки відлякує гризунів. Чорнобривці, їх як порухаєш, вони такий запах якийсь специфічний свій, ну, приємний запах, але такий специфічний у них трошки. І, напевне, швидше за все, гризуни бояться цього запаху. А ось який волохатий джміль. Разом із бджолами збирають нектар. Ой! Ну, залишилися тільки бджілки. Бджілки не такі страшні. Хоча теж можуть під око вкусити. Вон скільки кропу. А оцей, напевно, такий красивий залишу. Це буду закривати огірочки і його тоді зірву. Ой. Оце, друзі, вирвала скільки кропу. Зараз піду його в порядок приведу оце все. Ось волошки квітнуть, гляньте, яка краса, друзі, дивіться, як красиво. Голуби кричать. А мені подобаються дуже оце сині волошки отакі. А тут в мене ще отакі є, бачите, кольорові. Ну, не знаю, мені чогось ці не так подобаються. Рожеві і якісь такі блідорожеві, майже білі. Ну, оці мені красивіші. Все маленьке, а, киська. Треба на кастрацію його повести. Все ніяк не зберемося. Обриваю оці гілочки, які молоденькі, ось я їх кладу в кульочок, потім поріжу в хаті. Так. А оці зверху, оце старе, оце вже таке тверде відрізаю, а ці зверху молоденькі, ось отакі молоденькі, беру, залишаю. Я їх вкину в морозилку, а може тоді вже кропу не буде пізніше, як будуть закрутки, то я буду витягувати їх і класти в баночки. А можливо, навіть на зиму залишу, як я вже вам казала, щоб до якогось там в якийсь суп покласти чи уху, коли готуєш, то дуже добре. Таку гілочку вкинув, і воно пахне потім кропом.
Ось так от, і це сюди. А це в торбинку. Цього року кріп у мене не такий гарний, як минулого року. Минулого року такий красивий був, зелений. Постійно дощі проходили, а цього року вже в нас ми спробували й засухи трохи. Ну, слава Богу, що хоч пішли були трохи дощі, та вода в криниці хоч трохи прибула. А то не було вже зовсім води, вже ми переживали, що криниця пересохне повністю. Тепер хоч трошки води появилося після дощів. Друзі, а як ви? Ви заморожуєте кріп чи ні на зиму? Дехто каже, що солить, дехто заморожує. Не знаю, я колись спробувала сушити, але мені сушений не подобається. Мені той запах такий сухого кропу, чогось я його не можу. Ну, він мені дуже неприємний, такий сухий, я не знаю. Він зовсім інакший якийсь, і мені воно не подобається. А от коли заморожений, то він так, як ніби свіжий. Вон, голуб на хаті сидить. На хаті сидить. Бачите? От я не розумію, чому, коли свій кріп зриваєш з городу, він наскільки пахне, а той, що купований, от ми теж ми ж жили в Токмаку, і коли оцей купований кріп брали з базару, ну, в мене не було такої асоціації, що це кріп. Він просто якийсь без запаху такий був. Ніби кріп, але запаху такого конкретного він не мав ніякого. А цей наскільки пахне гарно, свіжим таким зірваним. М-м-м. Красота. У нас на сьогодні, на після обіда, заказують дощі. Не знаю, будуть дощі, не будуть, але заказують. Ну ось. Вийшло в мене ось скільки оцього. От такого з гілочками нарвала кропу. І оце два кульочки, отакі зараз піду поріжу його дрібненько. Наріжу і поставлю в морозилку. Ось мої лілії вже скоро розцвітуть. Гляньте, яка краса. У нас почали проходити дощі. От, стало гарно так. В криниці трошки додавалося води.
Що, Рудичок? Що малесенький, кицюнечка? Кицька. Киця, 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 ходи поглажу тебе. Маленький наш котичок. Кицюнечка. Друзі, я вам розказувала за Сірка, що Сірка немає, що він не повертається додому. Більше місяця його немає і швидше за все, що він уже й не повернеться. Я не знаю, в чому справа, не знаю, що сталося. В однієї сусідки два котики пропало, пішли отак десь, буквально вийшли з двору і не стало, не повернулися додому. Кицюнька наша. Рудичок. В одних кішечка пішла з дому і не повернулася. І ще в одних теж котик пропав. Ну і, звичайно ж, нашого Сірка теж немає, тому я думаю, що це щось не воно. Це він не просто пішов загуляв. Швидше за все, що це лис бере котів їсть, а можливо, якийсь пес їх давить. Ну, я не знаю. Ми всі збентежені дуже, що котики почали пропадати і отак масово. Ну, нічого ніхто не може зробити з цим, тому що не знаємо причини. Друзі, дивіться, як мій кактус зацвів, гляньте. Бачите, яка красива квіточка в нього. Як він мені подобається. Яка ніжна квіточка в нього. Як гарно він квітне. І цей підріс гарненький став.
А тепер хочу показати вам, у нас пройшов дощик, і після дощу така веселка на небі. Гляньте, яка краса! Подвійна веселка. Хочу звернутися до своїх глядачів з проханням не критикувати тих, кого я показую на каналі. Особисто мене можете критикувати скільки вам завгодно, але не критикуйте, будь ласка, людей, яких я показую в себе на каналі.
Якщо вам щось не сподобалося, просто пройдіть повз, не пишіть нічого. Навіть якщо вам мої відео якісь не подобаються, чи іноді я якісь теми зачіпаю такі нецікаві для вас, ну пройдіть, пролистайте далі, можна ж перемотати, це YouTube можна перемотати, подивитися далі. Не обов'язково дивитися те, що вам не цікаво.
Я вас всіх люблю, поважаю, бажаю всім вам всього самого найкращого. От. І я би не хотіла, щоб в мене на каналі писали такі коментарі, щоб розводився отакий, вибачте за слово, срач в коментарях. Ну, але ж без цього не буває, бо кожен має право на свою думку. Я всіх вас поважаю і знову ж таки наголошую, кожен має право на свою думку, але лише прошу, трішки будьте якось лояльними до інших і більш добрішими.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Усього вам найкращого, мирного неба, здоров'я та Божого благословіння. Бережіть себе та один одного, і нехай Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.